Зустрів тільки що Назіка, йдемо зараз на базік. Поняли? Рифма, Назік базік.
Ти що?
Коротше, йдемо вибирати йому снепбек або фулкеп, не знаю, бо він хоче бути файним хлопцем, курва.
Respect.
Коротше, бачите, вже купили. А де ти Назарко, блядь? Де його кепка? Бачите, от дивіться, у кутику, блядь, тут кепка. Я вам покажу її ближче, блядь. Не рухайся, йоба народ, я знімаю твою сраку, щоб тьолки дрочили на тебе. Ну, дивіться, блядь, ню! Ну, коротше, купили, блядь, Назіку, що він був, блядь, файним хлопцем і тьолки, блядь, пісили кип'ятком, бра.
Но.
Но. <laughs> Смішно, блядь. Короче, жара така, що піздець, знає. Не розумію, друзі, як тут жити, блядь. тридцять шість чи сорок градусів. А я, короче, взяв такі носки, блядь, дивіться. Бачите, я сквозь одну травичку. Бачите, білі носки у мене. Мені так жарко в них, що піздець. Ну то зимові, нахуй. Я думав, що сьогодні буде так нормально. Що, що там піздить, нахуй, блядь? Що ти піздиш? <laughs> Короче, блядь, друзі, взяв чорні капці, блядь. Капці. Блядь, що він піздить там? І, і він блогер, типа. Він вчиться. І це його перший відос на канал, де його там. А, сука, що лазить нахуй? Коротше, друзі, дивіться, взяв носки, блядь. І капці чорні, як я казав, блядь. А капці чорні сонце, то хуйово. А що в мене такі, блядь, носки зимові, нахуй. Я просто взяв їх, тому що сьогодні було прохладно. Але я приїхав і ніхуя не прохладно, блядь, я вам скажу. І ці носки, блядь, мені дуже сподобалось через те, що дуже, блядь, круто, нахуй. Такі носки хуй носити довгі. Але не знаю, що це означає лі, блядь. Хуй знає, що це означає, але це прикольно. Ну що ти мене знімаєш, блядь? Мені стидно, нахуй. Знімай мене, блядь. Сука, заїбав. Я ж, друзі, постригся, бачите, блядь? Блядь, сука, дайте мені світла, нахуй. Коротше, друзі, як я постригся, бачите? Ви мені напишіть там. Не, не пишіть ніхуя. Коротше, отак, блядь, підстригся. Сука, рятуйте, блядь, цієї жари. О, тут дує, блядь. Ми зараз йдемо двоє кудись в центр, десь двіжувати, гуляти. Не знаю, що робити, що-небудь. Головне, щоб не сидіти на місці, бо, блядь, так пече, то сонце, сонце, сонце як піздець. В голову, в сраку, в плечі, блядь, горить нахуй, пізда. Він заїбав, піздить, не зрозумію, блядь, що це буде. А піздить і піздить, піздить і піздить, заїбав піздити. Ти що ти покажи, <laughs> щоб було смішно всім. Я теж і запіздівся, доки я чотири хвилини ж знімаю, а то я буду різати все. Чи не різати? Хуй його знає. Коротше, друзі, дивіться, блядь.
Respect.
Ми вирішили піти в парк на камарани, блядь. Я їх називаю камарани, не знаю що. А от недавно знов катався на тих камаранах і от знайшов наушники від айфона п'ятого, бачите? Я ще, коротше, їх сушив, витирав, мив. Бо то ізолентою заїбашив, не працюють.
Блядь, куди воно? Давай йдемо прямо. Заїдемо.
Ти гониш?
Вася, що ти гониш нас на катамаранах, Вася, що ти гониш. Диви, риба, курва! Ой, блядь, тут вудки нахуй. Йобана, куди ми заплили, блядь, не стидно нахуй. Я зараз, блядь, курва, втоплю той катамаран нахуй.
Я ще втоплю, бля.
А страшно, блядь? Стиш, коли страшно, блядь. А ти повертаєш, йобаний рот!
Ніхуя.
Направо! Коротше, там <laughs> десь під берегом я знайшов наушники. На, блядь, fuck you.
Так, Устич не має що робити.
Сюда.
Лазить по...
А, ти мене ж знімаєш?
Да.
Вважай, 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 блядь, зараз впаду, йобаний рот.
<laughs> Тримайся.
Знімай мене. Блядь, куда, сука? Йобаний рот. Назад. Блядь. Опа. Опа. Ми поплили. Ой, йобаний рот, чи не впав. Зараз, друзі, буде перший мій в житті зацеп. Та курва, куди ви съебались? Назад! Блядь, туди ще давай. Зараз, зараз. Дивіться, друзі, блядь. Поняли? Я в повітрі, блядь. Блядь, опа. Ох. Я, я кайфанув. Я кайфанув, друзі, блядь. Оце екстрім, нахуй, оце екстрім, я понимаю, це жизнь.
Устич ставить фотограф.
Так.
Тут. Блядь, зараз воно, сука, тримай. А йоба народ.
Блять.
Тут. Тут. Був. Блядь, курва, як тут довго. Був.
Тут були ми.
Ну, пишу я, блядь.
<laughs>
Я. Я пишу і ти, блядь. Дивись, що таке на.
Хуя собі.
Поняв?
Понятно.
І, блядь, впливаємо.
Чуєш?
І, блядь.
Блядь. <laughs>
Ай, блядь. Ну, змотнем, оба. Ого.
Курва.
Ой, файно, блядь.
Чуєш, ми ж їхати маємо?
Назар, блядь.
Блядь.
А.
Сука.
Все.
Короче, хуй з вами. Ми тут були. Чуєш? Нас тут вже записали.
Придурки!
<laughs>
Да, дві тисячі чотирнадцятий.
Поплили.
А я лишу тут маркер свій. Все запхаю, блядь, куди. Ну там пауки, блядь, стрьомно.
<laughs> Не знаю.
Чо, як це можна запхати його?
Лише он зверху.
Так, ми пливемо. У нас часу вже нема, але ми пливемо.
Ну тут дивись. Тако, бля, як піська. Давай пливемо, пливемо, быстро.
Ну диви, палка, палка, блядь. Кура, ще ближче, ближче, ну. Я не можу достати. Опа! Бля, і що з нею робити, з цією палкою? Нахуй я її взяв, блядь?
Ха-ха, долбойоб.
Скажи мені, нахуй я її взяв, блядь?
Долбойоб.
А мені просто палка сподобалась, не знав, що типу, вона думав, що там типу, або якийсь груз, або ще якась хуйня.
Подаруй підписникам.
А я. О, ще одна палка, блядь. А, похуй. Буде рибка, блядь. Фу, блядь, вона ж здохла давно. Коротше, пливемо далі. Давай. А що воно цей, блядь? Чого воно не тягне? Зараз не потягне, дивися. Зараз, зараз, зараз. Та крути, бля. Все, я покажу. Ну нахуй.
Шановні друзі, Устич хоче втопитися. Удачі.
Що? Ви що, плавав, блядь?
Давай.
А ні, ти що гониш, мені страшно, блядь. Боюся водоростей, нахуй. О, диви, сітка, блядь. А ні, це то ж ці, блядь, стрикози.
Де?
Та ж во, бачиш? Та ж во ці сині такі малюсенькі.
А.
Чи це не стрикози, бля, я хуй його знаю.
Ну щось типа того. Ти будеш топитися чи ні?
Ні, а, а пізд. Да ні палку, бля, ні, я зараз тим закину.
Боже.
Розумію, тут водорості, да? Там може глибина, блядь, два метри. Понимаєш? Короче, бля, йому... О, пізда, бля, капнуло мені на камеру. Короче, друзі, йому стандарт це йогурт і курвасан, як бабця каже. Опа! Пук! Это главное в жизни, дорогі друзі. Якщо пу... <laughs> Блядь, якщо пукаєте, значить живете. <laughs> У мене вже стандарт це три круасани і йогурт, самий дешевий. І виходить це все двадцять три п'ятдесят. Три круасана таких по чотири, чотири сімдесят п'ять і йогурт за дев'ять з чимось там. І отак живем. Назарку, бувай! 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 Давай, помахай, помахай!
Respect.